В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Японська казка «Сон Гедзя». Це було дуже давно. Одного теплого весняного дня два чоловіки пішли в ліс по дрова. Опівдні пообідали і полягали на траву перепочити. «О, я трохи посплю», – сказав старший і одразу захропів. «Ого, як швидко заснув», – подумав молодший і глянув на обличчя товариша. А з носа того вилетів гедзь. О, ну й дива! Чоловік не відводив погляду від сонного товариша, аж поки гедзь знову не залетів йому у ніс. Незабаром старший чоловік прокинувся. «Знаєш, мені приснився такий цікавий сон, начебто в отому перевалі, де цвіте камелія. В землі лежать горщики з золотом», – сказав він і знову заснув. Молодший чоловік скористався нагодою, щоб ніжком збігати за перевал, де цвіте камелія. Копнув землю, дивиться, аж там три горщики з золотом. Чоловік неймовірно зрадів. «Знайшов, знайшов свої горщики!» – закричав він, коли прибіг назад до товариша. Старший чоловік стрепенувся і прокинувся. Та було вже пізно. Молодший його випередив. «Які горщики? Покажи», – мовив він і пішов вслід за молодшим туди, де цвіла камелія. На денця горщики він прочитав «Один з десяти». Виходить, що молодший товариш виявив тільки три горщики, а сім десь ще лежать у землі. Мабуть, не вміє читати, подумав старший чоловік і промовчав. Ввечері він повернувся на перевал, ще раз перекопав землю біля камелії і таки знайшов сім горщиків з золотом. Кажуть, відтоді зажив у щасті та й достатку. На добраніч, малята, солодких снів.